Оце все гуманітарка. Ось подивіться, один, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість е, коробок, а людей вже нема, вони вже поїхали. Вони понабирали стільки гуманітарки, і вона стоїть просто. Вона ось тут стоїть і гниє, по суті.
Давай відкривай, зараз подивимось.
Ні, так то реально я бачу, що вона...
Я, ну я в курсі, давай відкривай, зараз псам будемо шукати їжу.
Ось. Просто я вам покажу, що люди звідси поїхали. У мене просто питання, навіщо ви стільки забираєте гуманітарки? Навіщо? Якщо ви розумієте, що ви не з'їсте стільки, просто можуть забрати інші люди. Просто так десять коробок стоїть і, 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 все, і все в них.
Постійно. Це так постійно.
А зараз йдемо годувати песиків. Ну, не зря ж вони це понабирали.
Дрон. Ні?
Да, да.
Летить. Коли летить дрон, краще заховатися.
Дрон летить.
Наш, може, й але
Летить еф пі вішка, і ми одразу сховалися, бо тут чутно прям. Ти що?
Марін, ти дзвонила?
Далі полетів, да? Не сюди, а далі.
Летить ще, летить.
Ну далі вже, як віддаляється.
Да, летить, да, летить далі. Головне, щоб не кружляв над нами, бо це найнебезпечніше.